Хлопчик сонце – це про п'ятирічного Юрка. Він обожнює сміятися та бавитися на вулиці. Невгамовного та життєрадісного хлопчика, здавалося, спинити нікому не до снаги. Утім, на його шляху став тяжкий недуг.
Я такого зробив.
Спальня ігрова – це все замінила маленькому Юркові лікарняна палата. До онкодиспансеру хлопчик потрапив ще у травні. Відтоді щодня мужньо витримує всі процедури.
Уночі у нього починала дуже сильно боліти голова. Дуже сильно так, що він просто не міг е, витерпіти. Він е, кричав так, до такої степені, що це просто не можна було слухати. О, а, а тоді він починав рвати.
Нині прогнози лікарів стримано оптимістичні. І попри тяжкий недуг, Юрко постійно усміхається та беззупинно мріє про життя поза лікарняними стінами.
Хочу додому, хочу побачити братика, хочу покататися на велосипеді.
Юркова боротьба за життя триватиме щонайменше дев'ять місяців, та без допомоги хлопчику не здолати хворобу. У мами коштів на порятунок сина просто немає, тому надія маленького Юрка лише на небайдужих. Реквізити. Одержувач – Приватбанк. Номер рахунка сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім нуль дев'ять п'ятдесят один десять двадцять сім. Софія – майбутній книжковий ілюстратор. Дівчинка понад усе любить читати та малювати. Скромна, комунікабельна та непосидюча. Софія цікавиться всім навколо. Вона відрада та гордість батьків.
Цю прочитала, цю прочитала, цю прочитала, цю прочитала, а це я буду читати.
Софійчине життя кардинально змінилося цього літа. Їй раптово стало зле. Лікарі діагностували рідкісне захворювання крові. Кістковий мозок дівчинки припинив злагоджено працювати.
Кашель, ну, температура піднялася, низький тиск, гемоглобін, все, ну, все низьке було.
Дівчинка потребує трансплантації кісткового мозку. Та самотужки потрібну суму родина ні за що не збере.
Найбільше хочу поїхати додому і повернутися першого вересня в школу.
Якщо ви знайдете бодай декілька гривень у своєму гаманці, ця мрія Софійки обов'язково здійсниться. Подаруйте дівчинці шанс на життя. Реквізити. Одержувач Приватбанк. Номер рахунка сорок один сорок дев'ять сорок три сімдесят вісім сорок вісім тридцять нуль один тридцять один.